Всім привіт! Сьогодні четверте квітня. Приїхав під вечір, вже п'ята година дня, половити на попла попер. Я був в обід, тут геть покльовок не було. Риба вся кишить, річка, но вона тупо не брала. Думаю, спробую з'їжджу під вечір. То щось ось тільки що закинув, то прокльовує. Був я вчора тут з вудкою, на опариші взяла щука, я її витягнув, така пів кіла, грам шістсот. Я вставлю відео. Вчора погана погода була, вітер, пасмурно, таке і дощ моросив. Сьогодні ж класна погода, в нас сонечко, небо класне, чисте і тепло. Ну, покльовок щось, я ж кажу, дві години я просидів тут в обід, не було геть. І теж брав сьогодні в обід і вудку з черв'яками, то та щось пів черв'яка вкрало, та і все. Покльовок не було. Пробував я щуку і окуня ловить, не клює і все. У нас перший день такий, що теплий, а далі там дивлюся, знову буде похолодання. Так що хочу оце сьогодні ще під вечір попробувати ловити. Ну, а буде видно, що там буде. Так, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Також переходьте по ссылкам в описі до відео. Поставив, е, закинув вудочку з поплавком на опаришів. Подивіться, який щупак схватив. Два опариша було. Дивлюсь, повело. Я зразу подумав, карась якийсь. Я там і підкормив е, цей, так як завжди на грузкові закинув цей прикормки. І оце такий щупак. Хорошо, що ще з лески цей повідець. Хорошо, що не обрізала, але все одно треба міняти, мабуть. Ось така щука. Та з півкіла. А скільки пробував на цей. Ось, подивіться, повідець. Е, скільки пробував на блешню, на силікон, не клює. А на цей, на опариша взяла. Ну, може, там мелочика була на цей. Клюнула, та вона підібрала. А може, і опариша взяла. Мені так і везе на щук.
Все, отчепив, вроді повідець цілий. Відпускаю. Це щупак, з нього ще й молочко там тече, воно. Хвіст уже побитий. Оттерся. Поки записував початок відео, мене там і опариша обсмоктало. Ставлю по одному зараз. Опаришів вже заканчується. Нема як з'їздити у міс-, у місто, щоб купити. Бо треба тільки купляти. Ну, покльовка хороша була, так повело. Щось хороше взяло, може навіть плотва здорова. Поставив середній повідець, і не короткий, і не длинний. Чим длінший повідець, отсікає красноперку. Красноперка мілкіша. Ну а цей короткий повідець, то красноперка брала, длінший повідець, то тільки плотва. Ну, плотва добряча. По грам двісті і триста іноді бере. Ну, довше треба ждать покльовку. Та й щас кльов. Не так, щоб прям зразу клювало. Ще проти сонця стою. Хоч і в окулярах, но все одно не сильно видно попла попер. Так, ну покльовки є. Одне радує. Тільки що так потопило. Підсікнув, опариш на місці, ціле все. Буду щас пробувати, щас ще сходю, може на течію там на плесо покидаю. Бо тут чи мелоч просто довбе. Нарешті. Тільки закинув і зразу така різка покльовка. Подивіться, яка плотвина.
Добряче. І сходу. Тільки закинув, зразу різко поплавок потопило. От така, ну, з долоню. От така. Головне закинуть під кушері, ближче до кушерів. Ну, буває, не завжди виходить. Покльовка повело. Ну, щось маленьке. І те зійшло. Краснопірка була. А я хотів тільки підкормити. Ну, зараз підкормлю, потім закину. Я ж кажу, радує хоч якісь покльовки, бо в обід геть їх толком не було. Ну, там таке подибування було. О, ось є сходу. Тільки закинув. Ну, це мілке, ну, все одно, хоч клює. Таке буду викидати. Це краснопірка. Ну, жадно клює. Може, я щас підкормив, може підійде. Тільки закинув. Оце я вдало закинув. Ну, мілка. Отака краснопірка. Два опариша зараз. Один дохлий, один живий. Ну, я ж кажу, під вечір хоч якийсь кльов. Бо то ж ужас. Наче риба є, все ходить, кидаєш туди. Оце покльовка. Тільки це закинув, воно як потопило. Кидаєш в обід, риба розлітається, а клювати не хоче. Тільки закинув, зразу й потопило. Не виходить риба на прикормку. Як подалі закинеш ближче до кушерів, тоді ще покльовки є. А в ці місця, де підкармлював, мелоч, геть така тулька там збирається, ну крупного нічого не підходить. Не хоче клювати, так щось в'ялий кльов.
А якщо й клює, то тільки мелоч. Останнім часом. Ото одна нормально клюнула, плотвина і все. Вже й сонечко заходить. Зараз сходю, мабуть, на плесо. Прийшов на плесо. Тут хоч чистіше, бо в обід тут було куча мусору. І на крючок зачіпався той мусор. Підходив до берега, то, видно, стояла риба в березі, бо почала тікати, аж піна пішла. Перша покльовка тут. Ну і то таке подибало, мілке щось. Щось є. Мілке, я ж кажу. Це плотва. Скільки мусору набралось. Така плотвина. Прийшов знову на кладку до кладки, бо там на плесі ото одна плотвина клюнула і все. Ще були покльовки, ну таке мілке щось клювало. Посиджу ще тут до заходу сонця. Щось є, ну невеличке. Чи таке? Ні, нормальна плотвина. Більш-менш. Та ти подиви. На одного опариша. Хвилин десять чекав покльов. Плотва як клює, то або в сторону веде, або топе нормально. А краснопірка так подьоргує, пощипує той опариш, поки не заковтне. Видно по покльовкам, дехто клює. Ого, це щось хороше. Це вже на прикормку підійшла добряча плотва. Ви подивіться на два опариша. Знову така здорова.
Це як клює, то клює плотва іменно. Покльовка добряча. Ще покльовка тільки що, ну така мелоч. Не засіклась. Мелоч довбе. Он поплавка тягне. А ні, ого. Що це воно так? Ого. Оце краснопірка. А я казав, що крупної краснопірки нема. Ви подивіться, яка вона терлася чи що. Геть без луски, бита. Мабуть, оттерлася, що вона така побита. Бо хто його зна, що з нею. І це в цьому місці бере, де я підкармлював. Ну, приблизно. Ну, чим ближче до цього, до кушерів, до очерету, тим швидше покльовка. І ще так дибало, ну, як я й казав, красноперка. Так клює, дибало, дибало, аж поки не повело. Я думав, мелоч якась, а воно он яка красноперка. Сонце вже зайшло, але я поки що ще ловлю. Рідкі покльовки, ну, хоч крупненьке клює. Це трофейні плотва і краснопірка. Тут попробуй ще спіймати таку. Тільки що така покльовка була, як потопило і не виниряло ось як зараз. Теж. Ну тоді не засіклась. А зараз хороша плотва і засіклася. За верхню губу. Надо зразу й закидати, бо вже стемніє скоро. Стараюсь поточніше закинуть. Ну не завжди виходить. Не хочеться ж і обриватися, бо вже нема часу перев'язуватися. Знову тільки що закинув, потопило, но зразу винирнуло.
Стоїть там плотва. В тій заводі там попід очеретом. О, оце щось теж добряче. І так нежадно брало. Знову краснопірка, дивіться яка. І так легенько-легенько клювало, но ця заковтнула вже добряче. І бита вся вона. Я ж кажу, мабуть, чи не рестилася, чи що. Паличкою надо доставати. Я ж кажу, клює, наче там геть мелочь. Такі дибочки. Но я дав закопнуть, так сказать. Я ждав, поки вона хорошо закопне. Думаю, если мелочь, то хай тягає. Воно он яка покльовка. Ось єсть. Ну я виждав, воно там так дребежало. Це плотвина. Ви подивіться, яка плотва, як дніпровська. І я бачив, ну такі ніжні покльовки, воно дибало-дибало. І я чекав, поки воно аж не поведе його. Подивіться, яка. І туди ближче, там ямка трохи далі, під очеретом. Там краснопірка хороша клює. А сюди ближче до мене, де я підкармлював, тут плотва все время брала. Ні, одна краснопірка теж добряче взяла. Пробує. Щось дибає. Невже так крупна плотва і красноперка беруть? Вже єлі бачу. Так і не зажувало. Не, щось диба. Ну це, мабуть, точно мелочь. А ні, ну таке.
Мілкіше проти того, що клювало. Ну, все одно приємно. Не жадно бере. Так, ну все, буду я їхати додому, бо вже темно, я майже не бачу поплапопера. Непогано сьогодні, не знаю, за години дві. Оце я спіймав крупних цих плотвин і краснопірок. Це трофейні для нашої річки. Я ж кажу, ще так, щоб масово крупного у мене й не ловилося. Непогано тут поки ловив в пакеті. Нормальна така вся риба. Ну, з кілограмчик є, це точно. Ну, може, навіть більше. Головне, кожен раз міняти опариша, бо то я то на дохлих, то ще щось живих. Зараз вішаю все время і прокльовує дуже крупна риба. Ладно, буду я їхати додому, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.